Слава Богу, дорога церква, радий вас всіх бачити. Знаєте, я остатньо проповідував таку проповідь. Хто пам'ятає, про що я проповідував? Добре, я нагадаю, але там було про те, що треба противитись злу. І знаєте, це була така трохи тяжка проповідь. І сьогодні, коли я готував цю проповідь, мені казалось, вона така легка, і думаю, Боже, чого ти мені даєш таку знов тяжку проповідь? Чому воно так... Хочеться про любов говорити, хочеться говорити про такі речі легкі, щоб заходили, щоб самому... А тут така трішки буде знаком запитання проповідь. І знаєте, моя проповідь називається так: «Чи на вірній я дорозі? Чи на вірному я путі?» Хто задавався таким питанням? Задавали таке питання собі, Богу. Знаєте, нам легше показати пальцем, хто не на вірній дорозі. І це неправильно, коли ми говоримо, що хтось не на вірній дорозі, а себе не оцінюємо і не задаємо Богу це питання. Сьогодні ми трішки поговоримо про це. Ми інколи думаємо собі так: я ж з Христом хожу, значить я на вірній дорозі, так? Але знаєте, ученики також ходили з Христом. І не всі були на вірній дорозі. І там був такий один ученик, як Юда. І знаєте, він ходив з Христом, але він був не на вірній дорозі. Як ви думаєте, чому? Чому Юда був не на правильній дорозі? Що йому бракувало? Ви скажете, він крав. Так, він крав. Але я собі оцінюю його так, що йому просто було вигідно ходити з Христом. Вигідно, тому що він носив цей чемоданчик, де кидали туди гроші, і він собі витягував. Йому було вигідно. І тому, коли йому було вигідно, він отак витягував, і йому було хорошо. І він не задумувався над тим, щоб щось поміняти. Знаєте, Я дивуюсь, от, дивлячись на Юду, я дивуюся тому, що от ходити 3 роки, бачити ті чуда, виганяє демонів, ходить по воді, оздоровляє, воскрешає. І він не задумався, що той Ісус знає його серце. Уявіть. Я собі думаю, от людина, да. Але знаєте, чому він не цікавився цим і не задумувався змінюватись? Тому що його цікавило інше. Його цікавило сріблолюбія. Він любив тягнути з цієї, да? І в мене от сьогодні питання до мене і до вас. От ми ходимо в церкву, так? Ми змінюємось. Змінюємось в образ Христа. Чи нам не цікаво змінюватись? Нам просто вигідно. Ну, там, з дітьми посидять, після служіння канапок поїмо, не треба вечерю готувати. Вигідно просто, так? Юді теж було вигідно. І так далі. Можна це і там передачку передам, щось продам, може. Вигідно. І от ми приходимо в церкву, бо нам вигідно. Я хочу сьогодні не говорити і не критикувати, я хочу, щоб ми попрацювали своїм серцем, щоб ми проаналізували своє серце. І я нагадаю, що моя ця тема сьогодні це називається «Чи на вірній я дорозі?». І сьогодні от хочу, щоб ми задали таке Богу питання. Боже, скажи мені, чи я на вірному шляху? Знаєте, у нас є дуже багато питань. Особливо стикаюсь з такими питаннями, а в Старий Завіт потрібно вірити чи ні? А Старий Завіт потрібно читати чи ні? А десятину давати чи ні? І дуже багато питань. І в мене є цих дуже багато питань. І я багато на які питання не знаю відповіді. Я тільки знаю одне, що Бог в Старому Завіті, в Новому Завіті написано, що Бог вчора, сьогодні і повіки той самий, так? Так. І друге, Бог є любов, так? Так. І третє, що? Усе Писання Богом натхнене, корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. І це Новий Завіт говорить, що усе Писання, не Новий Завіт, а усе Писання. Оці три факти я говорю, що Бог вчора, сьогодні, повіки той самий, Бог є любов, і усе Писання Богонатхненне. Добре.
Давайте перейдемо до моєї теми, яку я приготовив. І якщо можна таку картинку, хай висвітлять. Ми бачимо тут от людина, одна людина, вона думає, чи на вірній вона дорозі. Такі дороги є в Китаї, і от неможливо, да, по них їздити без одної штуки, як навігація. І одна людина в Біблії теж задумалась, от чи я на вірній дорозі. І вона вирішила переконатися. І як ж вона вирішила переконатися? А вона вирішила переконатися і прийти до Христа і спитати це. І я зараз буду читати це місце. І це записано місце в Новому Заповіті, Матфія, 19 розділ, 16-22 вірш. Це записано і в Матфія, і в Марка, і в Луки. Ну, я взяв з Матфія. І дивіться, там записано так. І підійшов ось один, да? Підходить і хоче запитатися, чи на вірній він дорозі. І до нього сказав, тобто до Ісуса: «Учителю добрий, що я маю зробити я доброго, щоб мати вічне життя?» Він же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрим, крім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя, то виконуй заповіді». Той питає його: «Які саме?» А Ісус відказав: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька й матір і люби свого ближнього, як самого себе». Говорить до нього юнак: «Це я виконую все, чого ще бракує мені?» Ісус каже йому: «Коли хочеш бути досконалим, піди продай добра свої та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі, потому приходь та йди вслід за мною». Почувши ж юнак таке слово, відійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Коли я прочитав цю історію, я зрозумів, що от на перший погляд виглядає цей юнак так, як ми, християни. Заповіді виконуємо, віримо. Так? Так, ну так само ж. Но він вирішив переконатися, чи він все-таки от правильно робить, чи ні. І підходить до Христа і питає це. І ви замітили, що він виконував заповіді. Він виконував заповіді, то значить він вірив, так? Бо без виконання заповіді ти би не вірив. А він виконував заповіді, значить він вірив. Добре, тепер трішки таке питання. От в мене є таке. Що потрібно для того, щоб спастись? От якщо б я вас запитав, що потрібно для того, щоб спастись? Ви б сказали, віра. Правильно. Віра. А чому Ісус не акцентувався йому на вірі? І не сказав, що в тебе нема віри, чи там вір, і буде все добре. Він акцентувався, да, ви скажете, На багатстві. Добре, слідуюче питання. Чи Бог проти багатства? І друге питання. Якби Бог був проти багатства, то б такі, як Авраам, Давид, Соломон, Матфій і багато інших, які були багатими, навіть супербагатими, Бог би їм також говорив: іди, роздай, продай і так далі. В чому ж тоді причина цього багато, цього юнака? В чому ж причина? І я собі так роздумав, от юнак мав віру. Мав віру. Бо якби не мав віри, він не міг би виконувати ті заповіді. І чому ж Бог, Ісус проти був цього юнака? Що йому бракувало? А я скажу вам, що йому бракувало. Йому бракувало те, що він був самовпевненим. Він був впевнений. Впевнений в собі. Самовпевненість – це переконливість у власних силах. Бог проти, коли ми впираємося на багатство. Бог проти те, що ми витискаємо його з серця, і багатство займає місце в серці, і ми маємо на що впертися. Юнак, який прийшов до Христа, щоб переконати, що він на вірній дорозі, він був самовпевнений. Чому? Тому що в нього були великі достатки. І він опирався на них. Согласіться, що коли в тебе є фінанси, тобі легше вірити, легше виконувати заповіді. Шануй батька і матір, дав грошенят. Ти пошанував батька і матір. Люби свого ближнього, взяв, запросив, десь посиділи, заплатив за всіх. Любиш свого ближнього? Легше, легше. І того, коли Ісус називав ці заповіді, не кради, зачим красти, якщо в тебе є? І не треба красти, бо тобі легше виконувати ці заповіді. Не свідкуй неправдиво. Навіщо тобі свідчити на когось, що він в тебе там вкрав щось чи ще що, якщо в тебе є і так великі достатки? Легше тобі упертися на свої достатки. Ісус каже, ти... От. А пам'ятаєте, що Ісус сказав, коли вже йому сказав, от роздай, продай і слідуй за мною? Що сталося? Зажурившись і пішов. Крайність. Самонадіяність і самосожаління. Ти отак, в дві крайності. І оцей юнак якраз і впадав в такі крайності.
Знаєте, так собі думаю, і така мені приходить річ. Приходиш додому, там тобі напекли пирожків, ти їсиш, а вони пересолені. І ти нічого не кажеш. А потім кажеш, що вони пересолені. І що? І в крайність. Все, я більше не буду тобі готувати. І так далі, і так далі. І самосожаління. Чого? В крайності. Не впадати в крайності. Знаєте, Бог проти надмірної самовпевненості і надмірного самоприниження. Бог за смиріння і сміливість. Бог за смиріння і сміливість. Но Бог проти оцього самовпевненості і самоприниження. Ісус йому так відповів, і юнак пішов і зажурився. Можна одним словом сказати так, що самоприниження в нього толкнуло на це. Знаєте, такі приклади хочу навести, як за одного мужа Божого. Він записаний в Старому Заповіті. Це Самсон. Пам'ятаєте, в нього була велика сила. І він постійно мав ту силу для того, щоб захищати свій народ. І він там поступив один раз неправильно, другий раз неправильно. І одного разу, оце, коли він вже там мав знов встати, і зачитаю, це записано в книгі Суддів, 16 розділ, 20 вірш. Це останній раз, коли він це зробив, і от дивіться, що там записано. І сказала вона, тобто Даліна, филистимляни на тебе, Самсоне. І що він там каже? Він каже, і збудився він зо сну свого та й сказав, вийду я якраз ураз і стрясуся. А він не знав, що Господь відступився від нього. Самсон був самовпевнений, що Бог з ним. Самсон був впевнений, що от він постійно вставав, сражався і перемагав. Но одного разу от його самовпевненість довела до того, що він навіть не замітив, коли Бог відступив від нього. Він каже, я встану і сражуся. Но написано, що Господь відступив від нього. Самовпевненість довела його до такого. І Знаєте, часто ми так буває, ну, згрішу, ну, встану і помолюсь, покаюся, згрішу і стану, покаюся, і все буде добре. Ну, інколи буває, так ти молишся, в тебе та молитва до потолка, кажеться, ну не йде далі. Чому? Легко згрішити, но тяжко приобрести той стан назад. Ми знаємо, який путь пройшов після цього Самсон, щоб знову вернути ту силу. Це був путь тяжкий йому. Саул, взяти Саула, дивіться, Саула, 1 Самуїла, 13 розділ, 8-14 вірш. І чекав він 7 день умовленого часу, тобто Саул, що призначив Самуїл, та Самуїл не прийшов до Гілгалу, і народ став розбігатися від нього. І сказав Саул: приведіть до мене призначене на цілопалення та мирні жертви. І він приніс цілопалення. І сталося, як скінчив він приносити цілопалення, то ось приходить Самуїл, і вийшов Саул, щоб зустріти його, щоб привітати його. І сказав Самуїл: що ти зробив? А Саул відказав: бо я бачив, що народ розбігається від мене, а ти не прийшов на умовлений час тих днів. А филистимляни зібралися в Міхмаші. І сказав: тепер филистимляни зійдуть до мене, до Гілгалу, а Господнього лиця я ще не вблагав. І я вирішив і приніс цілопалення. І сказав Самуїл до Саула: ти зробив нерозумне, не послухав ти наказів Господа, Бога свого, що наказав був тобі. Бо тепер Господь міцно поставив би аж навіки твоє царство над Ізраїлевим. А тепер царство твоє не буде стояти. Господь пошукав собі мужа за серцем своїм, і Господь наказав йому бути володарем над народом своїм, бо ти не виконав, що наказав був Господь, тобі Господь. В цій історії описується, коли оце останній шанс був, можливо, так даний Саулу, але цей шанс він не використав, він не дождався, терпіння його, можна так сказати, терпіння не витримав, не витерпів. І він що зробив? Приніс сам жертву Богові, хоча б він не мав цього зробити. І Самуїл прийшов і сказав, що якби ти цього не зробив, то міцно Господь поставив би аж навіки це царство твоє над Ізраїлем. А те, що ти зробив, він забирає від тебе.
Саул був самовпевнений, що якщо він принесе жертву, вони переможуть. Но ми знаємо закінчення Саула. І знаєте, також в Новому Заповіті є про одного мужа Божого, такого як Петро. Петро, і це записано в Матвія, 23, 26 розділ, 33-35 вірш. А Петро відказав і сказав йому: якби й усі спокусились проти тебе, я не спокушусь ніколи. Промовив до нього Ісус: по правді кажу тобі, що ночі цієї, перше ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене. Говорить до нього Петро: коли б мені навіть умерти з тобою, я не відречуся від тебе. Так сказали й усі учні. Що ми бачимо в цій історії, коли от Петро говорив з Ісусом, що Петро був самовпевнений в тому, що він, хоч всі відречуться, він не відречеться. Він впирався на самовпевненість, що він дойде до кінця. Но він не знав того, що знав Христос. Він каже, що півень заспіває тричі, ти відречешся. Оця самовпевненість інколи нас заводить в тупік, і ми попадаємо десь в якусь біду. І ми бачимо, як Петро навіть попав. Він попав. А чому? Чому так стається? Чому так стається, коли ми отак десь віримо, думаємо, що ми правильно йдемо, що ми правильно робимо? А знаєте чому? Тому що ми не задаємо Богу такого питання. Боже, а я на правильному путі? Боже, покажи мені, чи я правильно йду, чи ні. Нам легше на комусь показати, він неправильно, вона неправильно, він неправильно говорить, він єресь говорить, вона немудро говорить і так далі. Ми бачимо в когось щось. Я потім зачитаю, що ми бачимо. І дивіться, я хочу навести приклади за таких мужей Божих, як Мойсей, як Давид, коли вони що? Питали Бога, чи на правильній я дорозі? Мойсей, який говорив віч на віч з Богом, він питав: Боже, об'яви мені свою дорогу, покажи мені свою дорогу. Мойсей, Вихід, дивіться, Вихід, 33 розділ, 12-13 вірш. І сказав Мойсей до Господа: дивися, ти говориш мені, випроводи цей народ, а ти не дав мені знати, кого зо мною пошлеш. А ти сказав був, я знаю тебе на ім'я. Я також знайшов ти милість, а також знайшов ти милість в очах моїх. Тож тепер, коли знайшов я милість в очах твоїх, об'явиш мені дорогу свою. Тобто Мойсей його каже, об'яви мені свою дорогу, покажи мені свою дорогу. Навіщо йому дорогу показувати? Щоб іти по ній, щоб іти по ній.
Дивіться, Давид, як говорить, Псалом 138, 23, 24 вірш. Як Давид говорить в своєму псалмі: «Випробуй, Боже, мене, і пізнай моє серце, досліди ти мене, і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». Я сьогодні хотів би, щоб потім ми на закінчення молилися такою молитвою, що ми так сказали Богу: «Випробуй мене, Господи, випробуй мене і пізнай, чи не йду я дорогою злою». Тому що наша самовпевненість, вона може завести на ту дорогу злу. Псалом 24, 4, 5. В мене навіть вдома купив таку картину, воно по-польськи написано, я час від часу читаю, і там написано так, на українській мові звучить так: «Дороги твої дай пізнати мені, Господи, стежками своїми мене попровадь, провадь мене в правді своїй і навчити мене, бо Ти Бог спасіння мого, кожен день на Тебе надіюсь я». Псалом 85, 11. «Дорогу свою покажи мені, Господи, і я буду ходити у правді Твоїй. Приєднай моє серце боятися імення Твого». Такі мужі Божі, вони говорили, питалися Бога і просили в нього, щоб він попровадив по тій правильній дорозі. І знаєте, ми дуже часто от любимо так бачити, можна так сказати, сучок, да? В когось в очі, в окові. Но ми не бачимо тої колоди в своєму оці. Біблія говорить, що коли хочеш вийняти сучок з ока брата чи сестри, колоду потрібно перше вийняти з власного ока. А іншими словами, як Христос говорив, Він казав, коли колоду з власного ока не виймеш, не питайся виймати сучок з ближнього свого. Знаєте, буду йти на закінчення і хочу сказати, от є в об'явлення записана така річ, 3 розділ, 18-19 вірш. Там говориться до одної з церков. І там говорить так, Біблія: «Раджу тобі купити в мене золото в огні переочищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягнутись, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намастити свої, щоб бачити. Кого я люблю, тому докоряю, караю того, будь ще ревний, покайся». Там одне таке йдеться, а мастю на очі намастити свої очі, щоб бачити. Навіщо нам та масть?
Задумались? А знаєте навіщо? Щоб бачити свою же наготу. Не чиюсь, а свою же наготу, свій же гріх бачити. І от так Бог каже, що от раджу тобі купити в мене там золото і оцю мазь, щоб бачити себе, щоб бачити свої недоліки, щоб змінюватися. Знаєте, для того, щоб зрозуміти, чи на правильній я дорозі, нам, так як я говорив на початку, нам потрібна навігація. Ну, навігація – то є Слово Боже. Навігація – то є Слово Боже. Заїдьте кудись, ви без навігації не заїдете, так як бачили ви ті дороги. Без навігації ви там не проїдете. Я скільки вже живу в Варшаві, от остатньо віз дружину і, кажеться, ну, дві дороги, і я проїхав. Бо я думав, що я їду правильним путем. І я проїхав той поворот, куди мені потрібно було. Тому нам потрібно це Слово Боже. І нам потрібно ціль, куди ми двигаємося по тій дорозі. І ціль – це наше вічне життя. І хочу, щоб ми зараз встали і помолилися. Помолилися і попросили в Бога, от так як Давид говорив, да? Каже, Боже, провір, чи я не на опасній дорозі. Провір, чи я, не я, не хтось, а я. Щоб ми самі сказали Богу це. І щоб ми попросили в нього тої масті, щоб він дав нам ту мазь помазати наші очі, щоб бачити то, що ми десь поступаємо неправильно, то, що ми щось робимо неправильно, і змінюватись. Змінюватись. Не ходити просто, бо нам вигодно. Вигідно приходити, вигідно просто, бо вигідно, а змінюватись в образ Христа. І друге, що ми попросили, дорогу свою покажи мені, Господи. Отак я хочу, щоб ми зараз закінчили, помолились. Давайте встанемо і помолимося. Боже, ми дякуємо Тобі за це таке коротеньке слово, Господь, яке Ти дав мені. Боже, і я прошу, Господи, перше за себе. Дай мені Твої масті, щоб бачити, Господь, бачити свою наготу, Господь, не бачити когось, а в собі бачити, Господь, щоб виправлятися, щоб змінюватися, Господи, щоб змінювати те, що в мені, Господи, мішає, щоб, Боже, їхати в те небесне царство, Господи. Боже, прошу, попровадь мене по тій правильній дорозі, попровадь, покажи мені свою ту правильну дорогу, Господь, тому що широка дорога, вона веде в погибель, а вузька дорога, вона веде до життя, Господь. Во ім'я Ісуса я прошу кожного, Господи, Господи, Ти попровадь, кожному, Господи, Ти, Господи, дай зрозуміти, Господи, хто де неправильно, Господи, їде, і попровадь на правильну дорогу, Господь, во ім'я Ісуса ми просимо Тебе, Господь, і благослови надалі, Господь, нас, Господи, в цьому служінні. Дай нам приймати це слово, як від Тебе, Господь. А Тобі хай буде вся слава і подяка, бо Ти достойний слави, наш великий Бог. Амінь.